Державні службовці та фахівці органів місцевого самоврядування, а ще першочергово потрібні лікарі та вчителі. В Україні створюють кадровий резерв для територій, які тимчасово окуповані. Нині триває набір охочих працювати в громадах після їхнього звільнення. На старті кампанії така робота цікавила більше жінок, зараз чимало охочих і серед чоловіків. Щоб потрапити до резерву, потрібно подати заявку на сайті Національного агентства з питань державної служби. Потреба у фахівцях на кожній території різна, але до майбутнього відновлення готуються всі громади, в тому числі й ті, які нині ще тимчасово окуповані. Наприклад, в Пологах потреби у фахівцях, приміром, для міської ради поки що немає, натомість є попит на комунальників.
Що стосується міської ради, хочу сказати, що абсолютна більшість працівників, майже 80%, підтвердили своє бажання повернутися і працювати, навіть якщо раптом не буде можливості постійного місця проживання, тому що багато будинків пошкоджено, люди готові вахтовим методом виїхати, працювати і виконувати свою роботу. Дещо складніша ситуація з працівниками комунальних підприємств, тому що частина людей залишилася на окупованій території, і я розумію, що повинен пройти певний період верифікації цих осіб, ніж вони приступлять до роботи. Але ми зараз тут керівники комунальних підприємств готові повертатися, середній технічний персонал готові повертатися. Ну, а я сподіваюся, що ті люди, які необхідно буде до роботи, ми зможемо їх добирати.